Польський Червоний Хрест розпочав нову програму фінансової допомоги для біженців із України. Завдяки фінансуванню з асигнувань для Польщі в рамках Норвезького та ЄЕЗ фондів Ісландії, Ліхтенштейну та Норвегії дев'ять тисяч українських сімей отримають подарункові сертифікати, які дозволять їм придбати найнеобхідніші речі. Отримати ваучери можливо буде в районних відділеннях Червоного Хреста в Польщі до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ваучери видаватимуться у наступних воєводствах: Нижньосилезьке, Любуське, Малопольське, Підкарпатське, Підляське, Сілезьке, Свентокшиське, Вармінсько-Мазурське та Великопольське. Подарункові ваучери на загальну суму п'ятсот злотих одноразово можуть отримати сім'ї, які раніше не користувалися фінансовою допомогою, яку пропонує Польський Червоний Хрест, і перебувають в вищезгаданих провінціях. Ви маєте право отримати подарунковий ваучер, якщо ви повнолітня особа, яка є матір'ю, батьком, законним опікуном одного або кількох дітей. Проживаєте разом із членами сім'ї віком від п'ятдесяти років. Особа, якій виповнилося п'ятдесят років і яка проживає самостійно. Опікун осіб з інвалідністю. Для використання у понад шістдесяти тисяч магазинів, торгових та сервісних точок у Польщі. Посилання на програму та на детальний список магазинів ви знайдете в описі до цього відео.